Вчимо мелізм з пісні «Вимолив».
Я тебе мила вимолив, з Божого саду виламав.
Виламав. Спочатку вам потрібно повільно розібрати це по нотках. Як ми чуємо, тут присутні, в принципі, однакові нотки, які повторюються, а саме мі, ре, мі, ре, мі, ре, сі. Посередині даного мелізму ви можете почути мордент. Коли ми швиденько з нотки на нотку, яка поблизу, переходимо. Виламав. А. Попробуйте себе підпихнути на цю нотку. А. І таку хвильку зробити. І швиденько перейти зразу вниз на останню нотку. І повільно спробувати заспівати мелізм. Ніколи не спішіть зразу співати мелізми швидко, тому що основа і взагалі суть мелізмів в їхній чіткості. А потім ми вже напрацьовуємо швидкість. Повільно буде. Виламав. І пришвидшимося, якщо вам вже виходить зробити це повільно. Виламав. А тепер співаємо цілу фразу. Я тебе мила вимолив, з Божого саду виламав. Якщо хочеш дізнатись більше інформації, обов'язково заходь до мене в TikTok або записуйся на онлайн заняття. I love you.